Друзі, всім привіт! Давно не бачились, давно у нас не було обзорів продуктів. Давайте почнемо рубрику обзору продуктів з посада на Половках. Так, треба окуляри трошки підняти догори на голову і нирнуть быстренько в магазин. О, почали вивішувати общий этот. Цікаво, у нас случайно не по четвергах. Сейчас быстренько ми тут общак глянемо. Вроде нічого хорошого. Кстати, оце зараз замануха. Надо на 400 гривень скупитися, відправити смс, те, що в чекові у вас буде. І, можливо, ви це щось виграєте. А ще треба, щоб був один акційний товар в чекові. Той, що участвує в акції. Те, що не знаю, як воно буде обозначатися, акційний товар. Один хоч буде з 400 гривень акційний товар. Можна тоді в чекові глянути этот код там якийсь. Коротше, не знаю, я тут нічого, мабуть, не куплю на 400 гривень, бо мене тут нічого не цікаве. Так, обзорчик зробимо та й все. О боже, що це за бугаї? Вот это слони. Вот это слони. Ще й 99 гривень. Я не знаю, що з лимонами случилося, що вони по 99 гривень стали. Коротше, по сотки, грубо говоря, по сотки. Давайте трошки овочів покажу вам. Фрукти. Хтось казав, апельсини дешевше, ніж яблуко. Ну, це давненько це казали. Ну, я не сумніваюся, що зараз апельсини або банани будуть дешевші, ніж українські яблука. Согласіться. Блін, напер курточку, не знаю, може, це помилками. О, кстати, зараз такі ціни у нас на базарчику, на Половках там Аня ходила, що можна і на базар не їхати на центральний ринок. Ось огірки така сама ціна і можна вибрати. На базарі вам не дадуть вибрати. Так, что это такое у нас страшное? Это у нас картопля 1 кілограм. Їсти, наверное, її не можна. І садити її, наверное, ж не можна. Це таке, знаєте, для свиней насипали. Ну, людей же за свиней считають.
Морква базара нема. Прикольно, морква базара нема. Прикольно, да? 40 гривень кілограм. Ну, картошка це щось, а оце кусок гнилі. <laughs> Ой, ну це треба лошарою бути, щоб його собі взяти. Купити, заплатити 30 гривень. Так, капуста цвітна. Ну, кабачки свіженькі, новенькі, зелененькі. Ось хтось пробив кабачок, а ну скільки він це потягнув. Дай сюди. 41 гривня. Хтось, бачите, зважив, получив шок. Коротше, його шок був в шокі, і він положив назад. А ось капустину, дивіться, молоденьку хтось купив, теж шокувався і положив її назад. Получив шок. Хоча ціна ще стандартна на капусту. Якщо брати, то треба манюсіньку. Вона потягне 40 гривень і на двох чоловік хватить. Так, це теж не редиска, а мусор. Даже не вибереш нічого. Огірочок лисий, кстати, непоганий, да? Такі маленькі, тугенькі. Ну, трошки цвіточок пов'явший. Ну, все одно можна щось там вибрати. Так, ціну бачите, не хочу називати. По 60 гривень. Огірок гладкий. Ну, по моєму він лисий. По моєму лексикону до посту 40%. Блін, а які же ми купили до посту, що взагалі никакой. Не помню, чи скільки ж було процентів там, чи 20. Я не знаю, ми його доїли чи не доїли зараз. О, бачу чіпси якісь по акції. Летимо сюди до нього. Полтинник. Фау, та. Ой, такий, що тут 120 даже нема. 95 грам, даже 120 грам нема. Лесь, ви що, нюх потеряв? 120 грам були по 38. Так, це в мене щось. Мадемуазель хоче такі сливки купити. Типа колись на клубнику напшикать чи на щось хотів. Напшикать 134 гривні. Президент. Такий балон серйозний. Так, починаю. Оце посаді погано, що треба присідати. Багато позицій, що треба трошки поприсідати, да? Я надіюсь, за це ви мені лайки поставите. Підпишетесь і напишете позитивний комент за те, що я тут, бачите, присідаю, качаю ноги. На педалях тепер перестав качати. Качаю тепер На супермаркетах, присідаючи, щоб показати вам трошки цін. Я не супер-пупер обзорщик цін, так, оп, чуть-чуть, трошки. Трошки в тому супермаркеті. Так, 70 гривень. Не хочу, лучше щось отаке куплю там. В АТБ є по акції, купимо в АТБ по акції, я покажу. Ну, 70 гривень. В принципі, вже дешевше, мабуть, не буде. Ну ладно, у мене там дві пачки сира є з прошлых акцій. І отаке, типа такого, тільки друга фірма. Польський за полтинничок я теж брав. Ну це за 54 з виноград, кстати. Якби в мене вдома не було, я мог би купити. Тут такі треугольнички, поняли? Треугольничок на кусок батона намазали там. І, кстати, непогано. А тут сосиски якісь я брав. Ось оці теж. А чого вони без ціни? Ой. Оці мені сподобались вітицькі такі, дивіться, маленькі, копчені. Ну, щось ціни нема, да? На ці є. О. Якась колбасня по 90 гривень. Ранчо, смачна. Так. Не знаю, чи вона смачна. Що ви нам дурите? Це вже нарізочка під закусочку, да? Сразу джик. Батон нарізний, ковбаска, бутилочка. І жизнь удалась. Ага, ось ще сири. А що це за фірма така? Це вже дешевше. Ну так тут королівські. Це що, поляки опять нас кормлять чимось? А, продукт білково-жировий. Фу, це навіть не сир, чи що? Це щось страшне. Продукт білково-жировий, я не пойму. Продукт білково-жировий. Так, ще й музон валає. Грьобаний. Хоче мені авторські права бахнуть. А обробка авторських прав дуже довго происходит. Так. Фу, оце, я, кажется, я цю купляв горчицю дуже не. Ні, не буду брехати, якусь таку горчицю колись купив. Ну реально, тільки не горчичний порошок, а щось страшне. Це що у нас? Отримав бонуси за цей товар. Типа за олію. Да, ось ціна, а он 76,40. Олейна, да, а що це за ціна? Стара, сир кисломолочний. Окей, то щось з другої опери. Так, на горчицю гнати не буду, бо. Так, хто дивився мій там этот, що з мороженым в 4 утра? 140 грамова пачка мороженого в 4 утра, короче, довго мені не хотілося їсти. Я таке б хотів попробувати, але воно дороге все. Тільки якби Баунті, мороженое, поняли, ці модні, 23 гривні, ананас, кокос, ескімо, рудь.
А, ескімос Рудь, ананас кокос. Пломбір ескімос. Манго ескімос, да? Ага, ну короче, якийсь із них. Ось скільки цін, не буду заморачуватися. Так, що тут у нас? Крабові палки. Крабові палки. Бачите ціну. Ох і музон вала. Ну, конечно, це подстава, подстава. Так, ждем, ждем, ждем пельмени. Хладик. Вот эти 900 граммові. Или 0,5. По акції. Вони їх закидали. Ага, ось є 0,5. Що це тут на рибка? Ще хтось рибка. О, 0,5 є. Ну, воно зараз не по акції. Червона лінія, червона лінія. Ну, як завжди. Що, вони ще дороже стали? О, у мене ескімос, кстати, цей цікаво, зараз глянемо. Та він стопудово не по акції, наверное. Так. Вообще не понимаю, червона лінія. Так, хладик 180 гривень 0,8. Не знаю, що це. Ось ескімос Рудь 138 гривень. За сотку найдем, купимо. А так, там три ведмедя в АТБ по акції. Покажу вам. Наверное, упаковку купим. А ще в мене є з прошлого разу. Ну, мільйон видов ковбаси. Даже вибрати нельзя, яку дадуть, така й буде ваша. А дадуть верхню, а верхня ж, ви понимаєте, старенька. Кока-кола зато постоянно по акції. І Моршинська. О, яєла, давайте глянемо, хочу. Яєла. Лоток 15 штук. Поняли? Начали по 15, а що 10 мало. Кому 10 мало, берете 15 за 62,85. Бабах і є. Що м'яска трошки вам показати. Ось вирізка якась. Ну, що це таке? Печінка свиняча. Задок, задок. Не хочете задок свини? Ошийок, відбивна, ошийок на шашлик, да? Ошийок 295. Відбивна 270. Блин, надо на корячках стоять, щоб вам показати. У мене ж мышцы напряглись.
Не дуже компактно. Ікра лососова зерниста. Ось вона, да? 882 гривні. 882 гривні баночка. 200 грамова баночка, поняли? Типа акції. Так, ще ось якась олія. Полтос. Чумак. Ми чумак любимо олію. 77. О, що вона з осадком? Чи вона должна бути з осадком? Дивіться, осадок. Мені хтось писав, що олія не повинна бути модна ця. Із-за бугра в пластикових бутилках. Тобто це якась поділка, да? Це не настояще маестро де Оліва. Ще якийсь осадок. Ні, хоча б не розгатить нічого. О, скільки води. Води туди-сюди. Так, давайте ще пивасик глянемо, що тут у нас. Ех. А я то думав, прийду, тут корона по 38, як в прошлый раз, а зараз. Все. Так що саме цікаво, в АТБ акція закінчилась. Що це у нас по 24? Закарпатське бе. Не хочу. Коротше, в АТБ акція закінчилась на корону і тут, поняли? По всіх супермаркетах. І тут 52 гривні Стелла Артуа. Що це таке? 52 гривні, 53. І чіпси дорогі. Де по 38 же ви колись продавали? Може, місяць назад. Місяць назад. Так що будемо біле нефільтроване. 24 можна. Що ще можна таке? Так, треба в других супермаркетах вичисляти. Ось можна літрушку Тубор взяти, попити. Так, мадемуазель груші немає, немає. Два вида, тільки самбері і груші. Кстати, чаєчка мені м'яке подобається. Чаєчку можна. Блін, да, обидно, обидно, що вони в один момент, ось полтавське пиво там цікаве, дивіться. Ціни, це скільки у нас, 1,5-літрові баклахи. Ось лящ є по 60 гривень по акції. Вон внизу колос, ну не акціони. Вон, бачите, Полтава нефільтроване, солодове. Ну, акції нема. Ой, як неудобно на корячках. Так, є трошки, да?
Я таке пиво люблю, кстати. 34,70 може взяти. Ладно, надо подумать. Хотілось бутилочне, скляне, да? Скло. А що це таке? Ага. Короче, нагрібаєте на 400 гривень всякого хлама тут. Берете цю баночку, щоб була вона. Ось. Вона участвує в акції 25,40, да? 4,5. І все, ви учасник. Мені там з усього, що вони там предлагають, не помішала б гриль, решітка і все. Остальне б я продав би, якби виграв на OLX. Опачки, це щось нове, да? М'ясна пательна з грибами. Лейс йде вперед. Ну, ціни ж, хоча 38,52. Та ні, 52. 52 дороговато, да? Так, а у нас тут хоч. Кстати, ми знімаємо вас зараз. Тобто не вас знімаємо, а обзор цін знімаємо на нову батарейку. Тепер будемо GoPro-шку рідну берегти, а аналоги будемо пекти, коротше. Так. В Сільпо треба заглянути на огоньок, подивитися грузинську водичку, ту, що дешевше і непогана, ту, що мені совітували. Так, ну це не мій формат. От такого я впаду сразу. Ух ти, зубровка яке. Чи це така й була рябінова? Коротше, вони трошки поміняли дизайн етикеток. І тепер думаю, що це новинка. Ось Мироша. Саме доступно 89,90. Ціна не міняється вже я не знаю скільки. Це така м'ягенька. Скуштуйте отаку. Ну, или отаку. Хоча воно все з одної бочки. Ех, коли ми з тобою обнімемось. Ох, манго абсолютик. У мене десь на заставці. Ніхто його не бере, жде мене. 370 гривень 0,7. Така м'яка горілка абсолют. Ще якщо з якимсь присмаком, там цитрус ще, лимон лайм, просто лимон, апельсин, дуже м'яко, так заходить. Офігенно. Так що тут класно. <clears throat> Так, ладно, не будемо тут довго зависати. Фу, щось мені так жарко стає. От это бодяга. По 25, а це саме таке несладке. Це мені саме більше понравилося. Це як шампанське, от, брют, типа такого. Коротше, сухе вино. Не солодке, таке нормально, жажду утолить. Також якби воно холодненьке було.
Нема нічого такого по акції, заманухи якось. Джин-тоніки. Все по повній ціні. Зробили б на якийсь вид акції. Що ж ви такі жадні? Все Києво, це Оболонь, все без акцій. Не понял, що воно тут хрускає? Так, друзі, що ми ще глянемо? Що вас ще цікаво? Трошки ще давайте тут потусім. Шоколадки. Ціни, які ж в Рошена, це якби знати рошеновські ціни. Ні, тут такий музон стабільно мені. О, 48,90. Надо глянуть, по чому в Рошені, заїхати сюди і купити. А, ні. О, воно таке, тільки якби молочний шоколад, було взагалі бомба. А це чорний. Ну, вона чорний любить, це я чорний не люблю. Так що, я думаю, їй би зайшло. Друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Буду дуже вдячний. Нічого більш не прошу. Багато людей дивиться і забувається підписатися, і дивиться мене годами, бо були такі випадки. Так що буду дуже вдячний. Давайте сахар глянемо по чому. По тридцяточки кілограмчик. Ну і почти що 62. Соль ось якась, це екстра отстой. Соль побачили по чому? Що, по чому яблука? Ми з цієї сторони з вами не були. По 55. Коротше, назнімаю вам кучу супермаркетів. Буде вам що з чим зрівнити. А, ще глянемо кофе. Вроді в АТБ по акції кофе. Так, нам треба срочно в АТБ, щоб ми знали, де дорого, де ні. Там те, що я люблю. Що такі? Що за розмір? Там 114, ні, брешу, 214 гривень, кажись, 200 грамовка. І що нас ще цікаво? О, сумасшедша ціна. Барні без акції 90 гривень. По акції в АТБ 71. А ми скільки брали з вами по 48? Хто наївся по 48? Чи тільки ми з мадемуазель наїлися по 48? Так, а чайок, чайок. Чайок. Нам треба ближе підходити, наверное, бо ви ціни не бачите вообще. Наверно. 184.
Ну, 117 було б прикольно. 147 була акція последня. Тільки не пам'ятаю, в якому супермаркеті. Ну все, це вже не в прошлом, да? Це вже в прошлому. Так, ну що, будемо прощатися. Давайте до наступних серій. Побачимося в наступних серіях, в наступних обзорах їжі. Так що давайте, пока-пока. Згущеночка.